Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, на зв'язку. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Отже, маємо обмеження консульських послуг, яке отримало неабиякий резонанс у суспільстві, і маємо дві сторони. З однієї сторони держава, яка намагається навести лад у військово-обліковій сфері, а з іншого боку громадяни, які кажуть, що держава мститься тим, хто поїхав і порушує їхні права. Чи існує проста відповідь на питання, де правда з точки зору саме права?
Так, е, давайте дивитися, чи порушується право і чи порушується закон. Так, порушується. Е, на яких законних підставах е, вчиняються оці дії відмова у наданні консульських послуг саме категорії вісімнадцять шістдесят з посиланням на чинне на сьогоднішній день законодавство? Немає. Відповідно, це порушення. Е, те, що е, вступить в силу за місяць, там після сімнадцятого травня, добре, для цього має бути підготовлений механізм, якого немає на сьогоднішній день, повторю, який має бути так само затверджений на рівні підзаконних актів. Це, можливо, про електронний документ військовозобов'язаної особи, це, можливо, про процедуру проходження Т Ц К через консульські установи в якийсь спосіб. Цього немає жодним чином. І, відповідно, ставити на паузу і припиняти надання консульських послуг на, через те, що держава не зробила ці кроки, немає жодних законних підстав це робити, це є порушенням. І, відповідно, це порушення, яке стосується до категорії, яка ще й, ну, якби, вибіркова, тобто це не, не до всіх, це, власне, до тих, хто потенційно може бути військовозобов'язаним, а може й не бути військовозобов'язаним, тому що серед цієї кількості осіб, які потрапляють просто в категорії вісімнадцять дев'яносто, є велика кількість тих, хто звільнений від, скажімо, мобілізації в силу різних обставин, або ж має тимчасове звільнення, або постійне звільнення. Але знов-таки це навіть не враховується жодним чином, тому що просто вони попадають в цю категорію, яка визначена як вісімнадцять шістдесят чоловік, і все. І це є порушення з дискримінаційною ознакою, яке так само має бути оцінене із правової точки зору, власне, і збурення, яке на сьогоднішній день трапилося, зокрема в державах, де проживає велика кількість українців, викликане саме цією, ну, м'яко кажучи, несправедливою і незаконною дією.
Дякую. А чи ймовірний варіант масового звернення українців за кордоном до, наприклад, Є С П Л, Європейського суду з прав людини, чи е,
Ні, Є С П Л так не працює, я зрозумів. До Є С П Л ні, тому що треба вичерпати національні правові механізми захисту, це досить тривала процедура, і для цього має бути жертва, яка а, буде визначатися як жертва саме цієї дії.
так?
Ну, уявімо собі, що хтось не отримав лікування через те, що в нього немає паспорту, він не мав можливості виїхати, він став жертвою, він звертається до е, органів судового захисту, проходить ці органи, має негативну відповідь і має підстави звернутися до Є С П Л. Тобто в такому випадку це буде, але це не будуть масові, скажімо, багатотисячні чи з багатьох сотень заяв. Це можуть бути заяви, звичайно, які будуть надходити до Є С П Л від тих, хто має практичний, скажімо, якісь практичні втрати і, відповідно, є жертвою ось цієї дії. І, відповідно, ми побачимо, чи це буде працювати через оскарження в судових інстанціях, тому що оскаржувати треба буде, відповідно, ще й до національних судових інстанцій. І, відповідно, вичерпавши ці всі процедури, можна буде звертатися до Європейського суду з прав людини, але такі справи можуть там з'явитися.
Добре, ви відповіли, я поспішив з Є С П Л. Національні суди, дійсно, українські суди, чи взагалі будуть братися за ці справи і чи будуть вони на боці громадян? Саме от у питанні обмеження надання адміністративних послуг.
Питання до системи адміністративного судочинства, і, відповідно, тут потрібно, щоб особа була заявником і зверталася, і будемо дивитися, але це справді досить проблематично, тому що, як правило, особа має бути тут, в Україні, і звертатися вже з позовом, хоча це може бути через того ж самого законного представника, адвоката, звернення з порушенням, скажімо, того ж самого адміністративного процесу. Я думаю, що такі справи можуть бути, але поки що давайте дивитися, наскільки це буде тривати, по-перше, з якими негативними наслідками щодо конкретних випадків, які можуть бути предметом оскарження в судовому порядку. Це теж важливо, щоб були жертви. І тоді, краще, щоб їх не було, звичайно. Тоді будуть підстави для того, щоб проводити вже ці випадки через судові інстанції.
Зараз кажуть, ну це вже така морально-етична площина, мовляв, що робили ці чоловіки раніше за кордоном, зараз в чергах стоять. Поясніть, чи була раніше можливість оновлювати свої дані за кордоном?
Так, звичайно, вона була, але е, це е, відбувалося виключно в режимі е, приїзду до України і про, про проходження всієї цієї процедури в Україні. Тобто це очна явка в Україну з верифікацією особистих даних в Т Ц К і В Л К. Тільки так.
Добре. І останнє питання, знову ж таки, воно специфічне, лунають аргументи на кшталт «держава карає». Чи може позбавлення прав на адміністративні послуги розцінюватися як покарання? Тому що, ну, в принципі, там зазвичай, порушуючи закони, діють якісь штрафи, не обмежується людина у правах. А тут як розуміти цю історію?
Я б назвав це не покарання, а це якась така помста держави, тому що е, на покарання вона не тягне, але це фактично е, е, застосування е, виключно за ознакою належності до групи е, чоловічої статі вісімнадцять шістдесят уже е, дискримінує особу і ставить її в нерівне становище по відношенню з усіма іншими. Тому це питання щодо держави, щодо її іміджу і взагалі зрілості і правового, так би мовити, рівня е, виконання всіх дій. Тобто ми ж правова держава, прокламуємо себе, а насправді це не зовсім виходить так, тому що така мілка помста ходить. Десь так.
Дякую. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був на зв'язку.